Всім привіт! Вітаю вас на каналі Подружка! Я б дуже хотіла сказати, що сьогодні я роблю огляд не на якусь дораму чи лакорн, тому що завбачливо написала в описі до свого каналу, що тут будуть не тільки такі огляди, але правда полягає в тому, що просто зараз в мене немає конкретної дорами, про яку хотілося б поговорити, адже ті, що я подивилася, або не справили враження, або ще не вийшли до кінця. Тож я сіла і подумала, що, дідько, це мій канал, оглядаю, що хочу. Тому огляну я фільм, який принаймні в іноземних інтернетах чекали більше, ніж я на свою зарплатню. І, як ви вже здогадалися з назви відео, мова піде про фільм про все таку ж міцну й таку ж чоловічу, беззаперечну дружбу під назвою «Червоний, Білий та Королівський Синій». Я знаю, що в цього фільму дуже багато фанатів, напевно, і в Україні теж. Тому спочатку мені захотілося присоромлено показати свої оцінки, але сказати вам не зважати на них і сховатися десь під каменем. Але потім я вирішила посподіватися на те, що ніхто не образиться, якщо я не скажу, що це найкращий фільм у моєму житті. Ах, наївно, так? Але прошу мати на увазі, що все одно він мені скоріше сподобався, ніж ні. Але особисто я вважаю, що в нього занадто суперечливе перше джерело, що, власне, не дало фільму розкритися на всі сто відсотків. Але давайте спробуємо обговорити все послідовно. Тож, давайте почнемо. І не забувайте, будь ласка, що мені фільм подобається, окей? Просто є деякі речі, про які я не можу мовчати. Все, запам'ятали, побажали одне одному всього найкращого і поїхали. Якщо говорити про сюжет, то зав'язка тут доволі цікава. В нас є королівська родина Англії, а також президентська родина США. В центрі уваги тут Генрі, принц Англії, та Алекс, син президентки США, яка знову балотується на цю посаду. Тому це дуже природньо, що вона думає про міжнародні відносини, частиною яких є її син, який відвідує деякі заходи від імені їхньої родини. Власне, на одному з таких заходів, де нам дуже, ну дуже намагалися показати, що принц Генрі та Алекс зовсім ні в якому разі от взагалі не подобаються одне одному. Навіть знаходитися в одному приміщенні їм не до снаги. Алекс вважає Генрі снобом, Генрі вважає, що Алексу не вистачає манер, і потім Алекс, трохи випивши, намагається докопатися до принца, одне слово, інше, один брудний піджак, і ось на них вже летить гігантський торт. І раптом це скандал світового рівня, і треба щось зробити. А що робити? А єдиний варіант – це швиденько переконати громадськість, що насправді Алекс та Генрі обожнюють одне одного. Ну просто вони дуже добре це приховують. А тому їм треба раптом почати проводити час разом, хоча вони ніколи цього раніше не робили. І це зовсім не викликає підозр. Правильно, правильно. Потім вони через цей час, який проводять разом, закохуються, хочуть бути разом, парою, власне, але не можуть. Потім про їхній роман дізнаються всі, в них виникають проблеми, але не хвилюйтеся, вони їх швидесенько вирішують і живуть довго і щасливо. Ура! Всім сюжет завершений. І не зрозумійте мене неправильно. Якщо ви подивитеся мої інші відео, то можете пересвідчитися, що я зовсім не проти доволі простих сюжетів і картин, які повністю зосереджені на головних героях та їхніх стосунках. Просто особисто мені здається, що сама тема цього фільму і книги доволі серйозна, але підхід до неї трохи, ну, не знаю, дитячий. Я хочу обговорити тут фільм, а не книгу, проте декілька слів про перше джерело, яке, власне, я назвала трохи а, несумнівним, але а, Не дуже сильним, я все ж скажу. Читала я в оригіналі, і мені це давалося важкувато, тому що мені подобалося все – сетінг, герої, їхні взаємовідносини, але не те, як карикатурно це все подано. Нам пояснили мотивацію і Генрі, і Алекса. В них, до речі, доволі пропрацьовані характери, це пропрацьовані персонажі. Можна з перших сторінок побачити, що Алекс доволі жвавий юнак, який, втім, доволі часто знаходить проблеми на свою дупцю і любить розважатися. Іноді, власне, проблеми виникають в нього саме через це. А Генрі – це хлопець, який мріє бути звичайним і жити звичайне життя. Проте є оцей фасад принца, який зобов'язує його приховувати своє справжнє я, контролювати всі емоції на своєму обличчі і взагалі забути про те, що він то взагалі людина, яка теж хоче розважатися, кохати. А в його випадку кохати людей своєї статі, що, як нам потім не раз будуть наголошувати, не дозволено такому, як він, тобто принцеві. Чи це все було там згадано і прописано? Так. Чи став підхід від цього менш дитячим? На жаль, ні, тому що ситуації, в яких опинялися Алекс і Генрі, виглядали безглуздо як на сторінках книги, так і в фільмі. Фільм мені все ж більше сподобався, тому що, по-перше, тут намагалися віддати все, що мали актори. Якщо зазвичай мені з пари хтось один подобається більше, то тут я навіть не можу сказати, який актор мені був більше до душі. Всі мікроемоції на обличчі Генрі, коли ми мали побачити, що насправді то він вже давно закоханий в Алекса, хоч і вважає його трохи йолопом, вони були відіграні блискуче, і це дійсно зчитувалося. Емоційність самого ж Алекса взагалі є родзинкою цього кіно, і я завжди, дивлячись на цього актора, хочу трохи поплакати, тому що, от скажіть, нащо йому такі гарні вії? Щоб що? Щоб я позаздрила? Я вже задоволені. Але, повертаючись до акторів, вони впоралися на всі сто, і сценаристи фільму теж підійшли до справи відповідально, намагаючись залишити ключові моменти і якось обіграти те, що на екрані важко показати. Проте це не виключає того, що всі ключові моменти, перенесені з книги, саме й виглядали дещо безглуздо і по-дитячому. Я вже мовчу про те, що вони побилися біля торту і він на них впав. Окей, прийняла. Але навіть гарна гра акторів і сценаристи вони не змогли зробити менш дитячою сцену, де їх заштовхують в тісне приміщення разом, і вони падають одне на одного. Чи сцену, де Генрі пафосно дивиться на дерево і раптово цілує Алекса. До речі, тут я могла б докопатися до того, що від Алекса не було активної згоди взагалі-то, і те, що вона на підпитку нікого не виправдовує, але добре, не буду. Не змогли вони виправити і того, що Нора, подруга Алекса, сказала, що на вечірці Алекс ігнорував всіх дівчат, аби побути з Генрі, щоб підтвердити, що Генрі йому подобається, коли Алекс почав це підозрювати. Але ж Алекс буквально засмоктав принаймні до кількох різних дівчат на цій вечірці. Це не виправдало того, що вони поцілувалися перед будинком, де проходила вечірка сина президентки, а там не було журналістів навколо будинку. Вони ж начебто на них полюють вдень і вночі, і точно мала б бути десь неподалік, адже саме на таких вечірках легко зіпсувати собі і мамі репутацію. Не стала менш дивною сцена, де вони разом поїхали у віддалений будинок Алекса, щоб провести час разом. І Генрі, приховавшись від людей лише за допомогою кепки, серйозно, навіть Ганна Монтана підходила до своїх перевтілень більш відповідально.
Пішов співати в караоке, і ніхто не зрозумів, що перед ними принц Англії. Хоча добре, зважаючи на абсолютне незнання американців всього, що не стосується США, це якраз можна пояснити, а ось чому вони не впізнали сина президентки, це питання. Були інші моменти, такі як те, що коли в кінці всім стало відомо про їхні стосунки, родина Генрі природньо була проти цього, але саме в той момент, коли ці двоє пішли розмовляти з дідусем принца, просто під їхнім палацом зібрався парад на підтримку і Генрі, і всіх взагалі. Дуже вчасно, дякую, друзі, і ніхто цього не помітив. Тобто вас буквально кілька сотень людей під вікнами, але охорона навіть не повідомила про це. Хоча, чесно кажучи, тут така собі охорона, тому що, якщо я правильно зрозуміла, зустрічі з принцем можна забажати в будь-який час і просто прийти до нього додому і попросити про це. З палацу в музей серед ночі можна вислизнути і пройти через браму, що не використовується, без перешкод. І до спальні принца вхід теж вільний. В США з цим не краще, тому що в номер сина президентки можна прийти і залишитися непоміченими. А під час виступу, власне, самої президентки, принц Англії може стояти разом з нею на сцені. Що? Ну... Тобто ви розумієте, про що я, так? Ситуації тут якісь смішні, а проблеми виглядають надуманими. Але не через те, що вони такими є насправді. Вони дуже навіть логічні і зрозумілі, але саме підхід до них змушує думати, що це все неважливо. Алекс вважав, що він полюбляє дівчат. І, до речі, мені здається, чи в книзі він начебто ніколи не був з хлопцями, ні? Виправте мене, якщо я помиляюся, але в фільмі він каже, що був наче з двома, вважаючи, що це так ото не рахується. А в книзі ж начебто цього не було, але я могла забути. Так от, він наче не по хлопцях. А тут його цьомкає Генрі і що? П'ять хвилин, і він вже цілує його у відповідь. Бо від «О боже, мене поцілував хлопець!» до «Але він сексі, я хочу поцілувати його теж». Розгін – три секунди. Потім вони сваряться, оскільки Алекс вже продумує їхнє майбутнє, де вони будуть гуляти на вулиці, тримаючись за руці. А Генрі вважає, що для таких людей, як він, це неможливо. Але нічого, одна розмова, і він вже так не думає. Президентка не знає, яку стратегію обрати для того, щоб перемогти вибори. Не хвилюйтеся. Її син, який цікавився, звісно, політикою, але ніколи не мав практичних навичок для таких дій, здобуде мамі перемогу. Королівська родина вважає, що принци не можуть бути геями і забороняють їхні стосунки, бо це поплюжить так звані традиційні цінності корони. Один парад під їхніми вікнами, де кілька сотень людей сказали, що не проти, і все в ажурі. Тобто проблеми тут є, вони реальні, але вирішуються вони так легко, що мені здається, що якби історію нашої країни писала авторка «Червоний, Білий та Королівський Синій», то десь день на восьмий замість Росії вже був би океан мрій. Може, до речі, треба її попросити це зробити. Загалом, напевно, саме через це мені не сподобалася книга, але зміг сподобатися фільм, бо актори, гумор, стиль зйомки і ще декілька дрібних деталей зробили цей фільм вартим того, щоб хоча б подивитися і скласти власну думку. Знову ж таки, я не намагаюся сказати, що він поганий, хоча, напевно, за весь цей час вам здалося, що я його гейтерка.
Просто в ньому є недоліки, які дуже сильно муляли мені око ще в книзі і, на жаль, не зникли під час перегляду. Тому я не можу сказати, що він ідеальний, біжіть, дивіться, ні. Але я хочу сказати, що він не ідеальний, проте, попри все це, все ж вартий уваги. Він веселий, романтичний, з ним можна гарно провести час. Знову ж таки, чудові актори, хоч мені й трохи не вистачило другорядних персонажей, але в фільмі все ж важко приділити всьому цьому достатньо часу. На акторів приємно було хоча б просто дивитися. В них є беззаперечна хімія і хоч і трохи по-дитячому розвинений, але непоганий сюжет. Загалом мені здається, що цей фільм потрібно підтримати хоча б для того, щоб їх з'являлося більше, бо всі ми вже звикли до пар з двома дівчатами чи хлопцями в якості другорядних героїв та побічної якоїсь лінії, але все ж не дуже багато кіно чи серіалів, де вони були б у центрі уваги. І мені дуже приємно, що цей фільм став начебто доволі популярним і дає надії на те, що такого кіно в майбутньому буде більше. Висновок можна зробити такий, що кіно, як на мене, все одно гарне, але я завжди закликаю подивитися самим, щоб ви могли скласти власну думку, і все ж сподіваюся, що ви зможете гарно провести час. На цьому все. Побачимося в наступних відео, де я, ймовірніше за все, знову буду розмовляти про дорами, адже цей фільм був радше одноразовою акцією, хоча хто знає, що я ще подивлюся і про що захочу поговорити. Але наразі це все. З вами була подружка, дякую за перегляд і бережіть себе!